Вітаю вас на курсі лекції «Корпоративні фінанси». Тут ми будемо вчитися, як знаходити, читати та аналізувати звітність компаній, як приватних, так і державних, а також розберемося, чим особлива звітність банків. Більше того, по закінченню курсу зможемо шукати зраду завдяки аналізу фінансової звітності компаній. Також протягом курсу розглянемо кілька відомих кейсів і детально їх розберемо. Я думаю, багато з вас пам'ятають гучний дефолт аграрної компанії «Мрія» у 2014 році. Сукупна заборгованість компанії на момент оголошення дефолту склала 1,3 мільярда доларів. Кредитори – найбільші українські банки та міжнародні організації. «Мрія» розвивалася доволі динамічно та, починаючи з 2008 року, демонструвала найкращі показники на ринку. Акції «Мрії» торгувалися на франкфуртській фондовій біржі протягом 6 років. Міжнародні інвестори інвестували в їхні облігації. Агрохолдинг називали однією з найперспективніших компаній, аж поки в серпні 2014 року вона не оголосила дефолт. А у лютому 2015 контроль над активами перейшов до кредиторів компаній, переважно європейських та американських інвесторів. Справді, не всі аналітики співали дифірамби «Мрії». Цікаво, що вже в 2012 році представники інвестиційної компанії Millennium Capital та IBG Group відзначили декілька суперечливих фактів щодо «Мрії» та попереджали про можливість дефолту. Отже, давайте розберемося, як вони це зробили та як таку ж справу можна зробити журналістам самостійно. Лише уявіть, ви пишете статтю про те, що найуспішніший агрохолдинг країни – це маніпуляція і шахрайство, а через кілька років компанія йде в банкрутство. Це можна зробити за допомогою аналізу фінансової звітності. Почнемо з першого кроку у наступній лекції – розуміння та аналіз звітності компаній.